Понеділок, старт робочого тижня. Про головні події цього дня розкажуть журналісти телеканалу «Вінниччина». І далі у випуску говоримо про таке. Батьки загиблого героя відкрили футбольний стадіон на його честь. У Жмеринці презентували книгу про героїв Маріуполя. У Городківці досліджують, зберігають та популяризують народну вишивку. Відбувся перший етап обміну військовослужбовців до 25 років в рамках домовленостей у Стамбулі. Це вже 66-й обмін від початку повномасштабного вторгнення. Серед звільнених з полону двоє вінничан, повідомив В'ячеслав Соколовий, голова Вінницької обласної ради. Смертельна аварія сталася в Іллінецькій громаді. 28-річний водій ВАЗ, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, допустив перекидання авто. 17-річний пасажир від отриманих травм загинув на місці події. Ще один 16-річний пасажир та водій госпіталізовані до лікарні. Правоохоронці затримали керманича. Він перебуває у медичному закладі під конвоєм поліцейських. За скоєне правопорушення передбачено покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Протягом вихідних у Вінницькому та Хмільницькому районах стались три ДТП, одна з яких зі смертельними наслідками. 7 червня в селі Гущинці водій автомобіля «Тойота» зіткнувся з автомобілем «Фольксваген». Внаслідок автопригоди пасажири легковика «Фольксваген» 2 та 4 років зазнали травмувань та були госпіталізовані. Ще одна аварія трапилась того ж дня в селі Мізяківські хутори. Керманич автомобіля «Рено» допустив зіткнення з велосипедистом, внаслідок чого останній отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. 8 червня між селами в Іллінецькій міській громаді водій ВАЗу, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, допустив перекидання авто. Внаслідок ДТП 17-річний пасажир від отриманих травм загинув на місці події, ще один неповнолітній пасажир та водій госпіталізовані. Керманич затриманий у процесуальному порядку.
Нацгвардієць з Вінниччини здобув золото Кубку світу самбо. World Sambo Cup 2025 відбувся у Єревані. Петро Давиденко виборов перше місце у ваговій категорії 88 кілограм. Це друге золото поспіль на цьому турнірі для військовослужбовця. З нами на зв'язку Петро Давиденко, нацгвардієць. Мої вітання і, власне, розкажіть, що для вас означає ця нагорода як для спортсмена і як для військовослужбовця.
Доброго дня. Для мене важлива ця перемога, так як це перший старт на міжнародних змаганнях цього року. Перед основними змаганнями, які відбудуться в Китаї на Всесвітніх іграх. Я вважаю, ми показали гарний результат.
Задоволений тим, що мені, як то кажуть, випала честь підняти прапор України на найвищу сходинку п'єдесталу та пролунав гімн України на всі змагання, де почула всі країни, що Україна найсильніша.
І на завершення, чи відчували ви особливий тиск як чинний чемпіон під час цього Кубку світу?
Переживання та відповідальність є перед кожним змаганням, перед кожною сутичкою, на кожного противника ти, суперника ти налаштовуєшся індивідуально. Але ми були готові до цих змагань, ми пройшли не один навчально-тренувальний збір, де були багато чого розібрано, підготовлено. Ну і з самого початку ми були налаштовані тільки на перемогу.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Петро Давиденко, нацгвардієць та переможець із самбо. Батьки загиблого героя відкрили футбольний стадіон на його честь і назвали «Валентинове поле». Бойовий медик Валентин Присіч загинув 17 вересня 2022 року на Донеччині, рятуючи поранених побратимів, коли група потрапила в засідку. Військового вбив снайпер.
Батьки полеглого медика Валентина Присіча відкрили футбольне поле в пам'ять про сина. Від початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем до лав 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув, рятуючи поранених.
Ми хотіли би, щоб залишилась пам'ять про нашого сина. Він був дуже щира, відважна, порядна, доброзичлива, щира людина, дитина. В дитинстві він казав, що я націоналіст. Коли від'їжджав вчитися до Львова, сказав, націоналіст, каже, я зрозумів, мама, націоналіст – це хвороба дитинства, я переріс. Я хочу сказати, що він був щирий патріот. Валентин був щирий патріот цієї держави.
Стадіон звели за кошти державної виплати. Територію встелили штучною травою, встановили лавки і висадили дерева.
Дай Боже, щоб з цього футбольного поля вийшло багато, багато зірок українського футболу, мирового масштабу. Щоб діти росли, розвивались, раділи, раділи та й пам'ятали мого Валентина.
Валентин із дитинства захоплювався футболом і вболівав за Вінницьку «Ниву».
У нас не було де такого стадіона, щоб грати. І син все время хотів, бо він любив футбол. То вирішили от в честь нього зробити, щоб вже дітям було, ну, Надалі, щоб діти собі могли займатися футболом.
Поле розміром 45 на 25 метрів облаштували близько року. Тут встановили меморіальну стелу з фото Валентина, щоб кожен, хто прийде сюди, пам'ятав, якою ціною здобути цю можливість.
У нас тільки були дитячі майданчики, а такого футбольного поля масштабного не було. І у нас на мікрорайоні багато діток, які займаються, можна сказати, професійно футболом. Вони ходять, ну, відвідують багато клубів, футбольних клубів нашої Вінниці.
Батьки героя просять кожного, хто приходить пограти чи відпочити, берегти це місце як символ пам'яті й мужності. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Книгу пам'яті «Янголи Маріуполя» презентували в Жмеринці. У виданні розповідається про подвиг українських захисників, які полягли, захищаючи Маріуполь. Книга присвячена 14 воїнам із Вінниччини, які загинули, даючи відсіч ворогу. Захід присвятили полеглому жмеринчанину, старшому сержанту Станіславу Джурі Соколовському.
«Янголи Маріуполя» – саме так назвали книгу пам'яті, в якій зібрано 14 історій бійців полку «Азов», що віддали життя, обороняючи Маріуполь. Ідейниця та авторка книги Вікторія Колмикова, мати полеглого героя Романа Колмикова. Презентували збірку в Жмеринці. Захід присвятили полеглому жмеринчанину, старшому сержанту Станіславу Джурі Соколовському. В червні азовцю Станіславу виповнилося б 26 років.
Тут коротка розповідь про оборону Маріуполя, де описано, що наші рідні тримали оборону 86 днів, 83 дні з них повній окупації. Написано про спецоперацію «Небо», якщо ви знаєте, ця спецоперація унікальна взагалі в історії війни. Про Оленівський барак, якщо ви знаєте, це ціла трагедія і злочин з російської сторони щодо наших військових полонених. Описано, як рідні зараз борються за звільнення з полону наших бійців.
Дякую Богу, що він мені надав 22 роки щасливого життя з сином. 22 роки я раділа, що я маю такого сина. 22 роки я світилася щастям. Зараз я надломана, я впала на коліна. Але завдяки родині, родині наших азовців, всім мамам, які мене з Жмеринщини, Вінниччини, я познайомилася з мамами, які в Києві. У мене є мами загиблих з Волині, з Луцька, з Полтави. Вони всі-всі мене підтримують.
На презентацію книги завітали матері, дружини і рідні полеглих героїв. Вони розповідали власні історії і ділилися спогадами. У збірці, крім історій героїв, описано події оборони міста. Також книга доповнена QR-кодом, який буде поступово наповнюватися новою інформацією, заходами та відео про героїв.
Вони виправдовували долю мільйонів українців.
Сміливо дивилися в очі смерті і боролися за наше майбутнє. Вони не забуті, вони не пішли у небуття, вони пішли у високостя. І вони кожному із нас є довічно нагадуванням і знаком, що ми маємо пам'ятати, що саме вони здобувають і здобули волю України.
Під час заходу показали відеофільм місцевої журналістки, виготовлений за матеріалами книги. Вінницька обласна військова адміністрація профінансувала видання книги.
В кожного нашого героя з 14 вкладена частинка серця. Оце книгу, яка здатна зробити людина, яка не байдужа. Не просто пересічний письменник чи людина, яка вміє писати. Можливо, редагування книги може бути кимось з фахівців, але факти і те, що ми сьогодні чуємо, зрозумійте, краще, ніж батьки, ніж рідня, ніж сім'ї, ніж вчителі про наших сьогоднішніх героїв не розкаже.
Батьки загиблих героїв азовці взяли участь у спільній молитві, а на завершення заходу всі поклали квіти на Алеї Слави. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Зразки вишивки, яким понад 100 років, зберігають та відновлюють у селі Городківка на Вінниччині. У місцевому історико-етнографічному центрі «Городківка. Історична спадщина» майстрині не лише відтворюють старовинні орнаменти, а й зберігають традиції кількох видів народної вишивки. Ці роботи вирізняються багатою символікою, унікальними техніками та колористикою. Серед них рідкісна брокарівська вишивка, що була популярною ще на початку минулого століття. Детальніше нам розповість Валентина Гишко, керівниця історико-етнографічного центру «Городківка. Історична спадщина», що діє на базі Городківського ліцею номер 2. Пані Валентино, мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, які ж саме зразки вишивки вдалося зберегти або відновити у вашому центрі?
За понад 4 роки діяльності нашого центру нам вдалося зберегти зразки вишивок чоловічих, жіночих сорочок, рушників, нафрамниць, простинів, підзорників, наволочок, тобто усіх тих речей, які колись були прикрашені вишивками. І це вишивка Східного Поділля. Вона має свої особливості, тому ці вишивки надзвичайно унікальні та є цінними для нашого краю.
Розкажіть детальніше, які ж техніки вишивки є характерними саме для Городківки?
Для Городківки традиційними є техніки вишивки, це гладь, лічильна гладь, пряма, коса гладь, качалочка. То є вишивка, яка бере свій початок з глибини віків, і ми бачимо її відображення дотепер на сучасних вишитих виробах, а уже вишивка хрестиком, так звана брокарівська вишивка, вона дійшла до нас десь із початку ХХ століття, коли стала популярною у 20-х роках минулого століття. Це квіткові орнаменти, але вони присутні на жіночих вишитих сорочках та на чоловічих.
Пані Валентино, а які ще культурні або мистецькі ініціативи реалізуються у вашому центрі?
У нас надзвичайно насичена робота і багато проєктів по збереженню культурної та історичної спадщини нам вдалося втілити. Це такі, як дефіле у вишиванках з бабусиної скрині, коли учениці 11 класу проводили дефіле у вишиванках, які знайшли у своїх бабусь, прабабусь. Це етнографічний дослідницький міні-проект «Хатина зі світлини», Городківські красуні. Це зустріч із вишивальницями філії виробничо-художнього об'єднання «Вінничанка», яке діяло у нашому селі у середині ХХ століття. І цей проект називався «Моя доля, моя вишиванка». Ми зустрічалися з вишивальницями. На тепер це вже так, люди похилого віку, але вони розповідали про свій життєвий творчий шлях. Це мистецький проект із останніх, це мистецький проект «Перетвори», коли, знову ж таки, одинадцятикласники відтворювали картини українських художників, на яких є присутні зразки вишитих виробів. А тепер у роботі у нас мистецький проект «Рушник оберіг громади». Він у роботі буде представлений у середині літа на фестивалі східноподільського рушника.
Сподіваємося, що запросите також телеканал Вінниччина, аби якомога більше глядачів дізналися про цей унікальний захід. Вам дякую за те, що зберігаєте культурний код нашої країни і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Гарного дня!
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Валентина Гишко, керівниця історико-етнографічного центру «Городківка. Історична спадщина». Понад 200 вистав зіграли актори Вінницького академічного музичного драматичного театру імені Миколи Садовського впродовж 114-го театрального сезону. Загалом колектив представив 6 прем'єр на великій та малій сценах для дорослих та дітей. Понад 60 тисяч глядачів за сезон 2024-2025 відвідали вистави. Вже влітку частина трупи вирушить до Європи, аби подарувати своїм прихильникам нові враження і емоції під час гастролей.
Сезон був надзвичайно насиченим. В принципі, ми виконали все те, що ми запланували.
І плануємо і надалі. У нас замість запланованих п'яти прем'єр відбулося шість. Це і, скажімо так, зразки світової класики, це і детектив, скажімо, комедійний детектив Євген Карнаух поставив «Останній кат» за мотивами творів Макдонаха «Кати». А прекрасно, я вважаю, у нас видалася прем'єра за мотивами італійської комедії «Моя професія сеньор з вищого світу», режисерка, постановниця, народна артистка України Таїсія Славінська. Власне, цією виставою ми і закрили черговий сезон. А також у нас вже входить в репертуар, і це обов'язково треба відзначити, українська класика, наша місцева класика за мотивами творів Михайла Коцюбинського. Оксана Бандура поставила виставу «Потяг. Шлях до себе».
Ось такою інформацією завершуємо випуск новин цього дня. Зі свіжою порцією новин традиційно о цій же порі зустрінемось вже завтра. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.